Вітаю, друзі, на своєму каналі Юлія Fairy Garden. І ось на вулиці вже літо, червень місяць, і я вирішила все ж таки з'їздити до епіцентру і зробити ще одну таку невеличку прогулянку. Як ви бачите, зустрічають мене орхідеї, а саме камбрії, дуже красивенькі, такі вони свіженькі, видно, що недавно вони привезені. Ось така тигрова красива, гарні бульбочки, як ви бачите, і дуже гарно квітують. Тут фаленопсиси, ну фаленопсиси, звичайно, переважають рожево-білі кольори, але, в принципі, є досить такі цікаві. Дендробіум ось біленький, ось такий красивий кіс, Queen Kiss чи щось таке називається. Ну, звичайні рожевенькі, ось така рожева із жовтою губою, в крапинку різні, білі, ціни різні, від там 700 з лишнім гривень і буде до 300 чи щось таке. От. Є і бігліпи, різні такі ось кольори. Ось бігліп рожевий, до речі, такий яскравий, мені сподобався колір у нього, яскраво рожевий. Ось тут всерединці такий бордовий є. Ось ближченько я вам його покажу. Ось такий темно-бордовий, красивий, такий цікава форма квіточки, така ніби вигнута всередину. Тут дуже пишні такі, тільки що я показувала, рожеві. Ці трішки дорожчі, це йдуть як мультифлори, я так зрозуміла, кущики, бачите, в них набагато нижчі і така більш компактна розеточка, такі вони невеличкі. Дуже багато чомусь цього разу було з цих каланхої, каландів по 236 гривень, і були трошки дорожчі, більш сортові, я так зрозуміла, махрові. Ось така цікава орхідея біла з розовиночкою і така жовтувата губа, така досить непоганого кольору. Полосатенькі такі, ну це тут петунії такі червоні по 315 гривень, горщики. Гортензії, знову бачите, як багато каланхоє. Ну і тут, бачите, по 400 гривень ось такі ще орхідея мікс називається, ось така непогана рожева, дуже крупноміри, бачите, такі крупні квіти, великі, але вони дешевші, тому що вони всього були на одну гілочку. Ну, і по 600 гривень, ну тут такі.
Ось такий бігліб непоганий. Щоб таких сказати, що прямо вау, там супер класні якісь, то такого сильно ні. Але є такі, можна пошукати, повибирати. Ось на Манхеттен схоже ось такий фаленопсис. Ну, в принципі, є з чого, я думаю, вибрати. І, в принципі, непогана якість. Так, ну тут, друзі, як завжди, зелень. Так, що у нас тут? Кротони, кава поруч стоїть, кротони по 194 гривні. Я думаю, це невелика ціна для кротонів взагалі. Тут нефролепіси різні, також 297, бачите, досить такі є чималі кущі ось великі. Тут написано, друзі, кротон, ну це не кротон, це тут хлорофітум, я так зрозуміла, якийсь сортовий, а кротони, ви бачите, стоять поруч. Яка ціна на хлорофітум, не знаю, її не було. Ну і тут крупніші кротони, тому ціна на них більша. Аглаонема Марія, така, як я в мене недавно показувала. Це, здається, ой, Боже, як вони забула, стреліція, тільки ціни на неї не було. Ось така алоказія полі, трішечки листячко, бачите, де-не-де жовтувати, тому що, звичайно, ну, можливо, полив, можливо, догляд. От, в принципі, кущі непогані, але листя де-не-де трішечки таке жовтувате. Алоказія Regal Shields, ну, кущі великі, вони порозвалювалися, тому виглядають не дуже. Так, ну, різні катлеї, строманти по 400 гривень. Он скрутилася, мабуть, підсохла сильно. Вони якраз, коли я прийшла, були политі всі, водиці такі вони попшикані, ось тому такі мокрі. Монстера 900 гривень, ну, як на мене, задорого, не знаю. Ось тут заміокулькаси. Ну, заміокулькас, звичайно, такий міцний, гарний кущ. Бачите, я навіть показую, які в нього стебла, такі красиві, налиті. Він мені схожий більш на занзі. 360 гривень ось такі меншенькі кущики, великі по 959, ну, тобто різних розмірів заміокулькаси, по 449 ось такі, більшенькі трішки, от, ну, на різний вибір. Кротони, ой, кротони, вибачте, за заміокулькаси. Ктенанти ось такі полосатенькі, пеперомія ось така пістрява, з пістрявим листячком, красивенька. Ну, ціна для неї задорогувато, я думаю, кущики не такі сильно великі. Так, по 316 гривень. Ну і ось такі епіпремнуми по 338, лайми салатові і зелені. Дуже гарна така галявинка, дуже гарно виглядає. Пеперомії 355, ось така є зелена і он така із бордовим таким листячком.
Так, прямою хотіла перейти на ту сторону, але там поставили ось заміокулькаси, мабуть, будуть їх десь вивозити чи що, і там я не змогла пройти. До речі, людей також ще мало було, ходили люди, вибирали квіти, купували. До речі, квіти, як на мене, зараз набагато кращий вигляд мають, ніж взимку. Тут куркума 924 гривні, досить дорого. Так, ось я показую вам ближче пеперомію, така бордовенька. Рапсилідопсис стоїть поруч. Так, тут люди ходили, тому я не дуже затрималася, тому що не захотіла заважати, люди там вибирали. Так, ну це підставки по 98 гривень, а на підставочках ось такі гіпераструми, бачите, ще із бутонами і ще квітують. Ось такі величезні, до речі, кущі з патифілума. Я вважаю, що не дуже дорого за 450 гривень, тому що кущі дуже великі. Майже 700 гривень бромелієві, ось такі, гарно квітнуть, квіточки такі красиві. Гібіскус 810 гривень. В бутонах, ще він не ну, деякі повідквітали, я бачу, а деякі, бачите, ще стоять із бутонами. Бегонії ось такі, червона і жовта. Такі квіточки красивенькі. По 444 гривні червона. Ось така. І трояндочки. Трояндочки також я зараз там покажу ближче. Ось цикламени квітнуть, фіалки. Ну, самі кущі здорові такі ось 270 гривень, а без квітування зараз покажу ціну трішки дешевше. Ось по 200 гривень. Ось такі вже вони не цвітуть. Знову ж таки, дивіться, як багато цих каланхой квітучих по 112 гривень. Недорого, я вважаю, зовсім. 116 на будь-який смак і колір, кому подобається, є будь-які. І рожеві, і оранжеві, і жовті, будь-які. По 299 гривень трояндочки, ось такі гарненькі. Ну, я, в принципі, троянди в кімнаті мені не подобається вирощувати. Я вважаю, що все-таки троянда – це садова рослина, тому я навіть коли там дарую чи щось такі троянди, то я стараюсь, намагаюсь висадити їх у клумбу, в квітник, і там вони себе будуть набагато краще почувати, ніж у кімнаті. Ну, ось оливка така велика, прямо ціле дерево. Ціни не було, друзі, тому, не, можливо, там далі десь була, я вже не заглядала. Ну, ось таке прямо величезне дерево, думаю, коштує недешево. І фікус також тінеки, дуже великий біля них стояв. Також ктенанта ось, дефінбахія замотана стоїть, ну і це біла азалія, ось такі кущики. Така ктенанта колись в мене була, зовсім не примхлива, але дуже любив в мене її їсти кліщ, тому в мене її більше немає.
Ось такі великі кущі антуріума по 1349 гривень. Червоні і білі, більше ніяких таких кольорів не було. Але кущі досить великі, чималі. Ось такі. Ну, в принципі, виглядають також непогано. Ось такі. І по 566. Ну, не знаю, яка різниця, ці, що по 566 мені ніби навіть краще були кущі, ніж ті, що по такій ціні більші. Тут пеларгонії, ну, майже, бачите, не квітнуть, одна єдина червоненька, а так то не квітують. Так, внизу тут у нас тіланції ось такі, вже вони повідцвітали, їх вниз поставили. Ну і навезли багато таких спатифілумів по 200 гривень невеличких, оцих вони такі мініатюрні, тому стоять і внизу. Ну і лимон київський, великоплідний, ось такі позавозили гарні кущики лимончика також, тому цитрусові, кому подобається вирощувати, ось можна зараз в епіцентрі придбати. Є такі гарненькі, непогані кущі, свіженькі, видно, що вони тільки-тільки завезені, ще нема на них ніяких ні п'ятин, нічого, нормально виглядають. Така велика шефлера, ось тут знову каландівиці. Тут садова рослина, якщо чесно, там я не побачила назви, мені схоже на лаванду. Мені ніби це лаванда, такі невеличкі кущики. Ось м'ята 195 і то 390 гортензія там стоїть. Ось. Ну і тут драцени. Ось тут по 149 гривень такі маленькі, невеличкі драценки. Бачите, вони без стовбура, ще просто такі кущики. Драцена компакта, ось така красуня. Я, до речі, давно на неї дивлюся, на драцену, на цю, 144 гривень компакта коштує. Лимон лайм драцена мені також ще ось така подобається, 279 гривень. Бачите, я навіть повернулася до неї. Гарні такі кущики, свіженькі, молоденькі, немає на них абсолютно ніякого нічого, гарні кущики. Маргіната драцена ось також 200, бачите, знижки, акція зовсім не по великій ціні. 319 біколор, ось така драцена, гарненька, також дуже гарне листячко в неї таке яскраве. Драцена ось така також, бачите, ця, що більше Golden Contest чи щось таке називається. Ну і це пальма Арека, бачите, всього 139 гривень, дві штучки всього залишилося. Розібрали, я так розумію, два таких кущики залишилось. 300 гривень трошки більші кущі, пальма Арека, така сама, тільки більшенька. Хамедорейки ось такі по 225, також гарненькі, непогані кущі. Це вже великі кущі, дорослі, тому, звичайно, ціна на них набагато більша, тому що вже дорослі пальми прямо такі величезні. Юка, ось така вже також чимала.
Так, ну і тут також, ну тут вже, бачите, стовбури такі в них вже задерев'янівші, такі великі. Це вже драцени великі тут пішли. Тут, звичайно, ціни набагато більші. І вони деякі, бачите, вже такі зовсім дорослі. Ось такі із кукурудзяним листячком. Ну і тут ще більші пішли драценки, ось така 2300, дорого. Ну, їх, здається, там в горщику не по одній, а по багато стовбурів, тому ціна дорого. Тут різні добрива, як ви бачите, і для магнолій, для петуній, для хвойних, для різних кущів. От, я просто так, ну, проходила повз і просто дивилася, розглядала, які є добрива. Є дуже-дуже різні і для різних культур. Так, ну це величезні також фікуси, тінеки. Так, ціни, бачите, які. Великі дерева. Так, ось цей фікус Алі. Ну, фікуси тут Бенджамін, Робуста, ось такі, ну, красиві такі вони листочки, бачите, блискучі, вимиті, ви бачите, їх обробили, попшикали, тобто виглядають непогано. Ось такі невеличкі тінеки. Ось тут 300 гривень. Такі красиві листочки, пістряві різні, гарненькі. Так, ну тут йде фікус лірата. Ось такі невеличкі кущики по 527 гривень. Також свіженькі, видно, що недавно завезені. Ну і тут вже пішли різні ось ці дрібнолисті фікуси. Тут і кірки, і ось ці пістряві з біленьким, хедера. Ось такі також чималі кущики порозпліталися. Ну, а тут вже йде мікс. Тут вони зміксували різні і хлорофітуми є, і драцени, і пеперомії, і ціни, друзі, всього по 124, по 123 гривні, і по 140. Ну, тобто, я так зрозуміла, що їх, типу, як в оцінку виставили, чи як, не знаю. Пілеї різні, ці гіпоестиси, фітонії. Ось я дивилась на таку пілею. Мені дуже сподобалась не на оцю зелененьку, а на срібну. Я такі якось ніби не зустрічала, мені також дуже сподобалася. От, тому, ну, дивилася на них, на ось ці пілеї. Щас я там ближче покажу, там ще є кущики. Ось такі бегонії садові продаються. У нас в місті зараз дуже багато, де вони у клумбах ростуть, квітують, гарно виглядають. Якщо їх багато, в купці ось такі є, всього по 60 гривень, такі невеличкі кущики. Кротони по 117, ну видно, що їм світла не вистачає, вони майже зелені. Ой, не кротони, вибачте, а Ой, господи, <laughs> в общем, ви мене зрозуміли. Ось ці пілеї, ось такі красиві. Одна зовсім срібна, а інша з таким срібно-чорним кольором. Так, ну тут ціни немає, але тут ось фітонії і інші рослинки, ось такі красиві, бачите, кольори. І непоганий вибір. По 188 гривень. Так, тут також мікс, бачите, також це той, що з тої сторони я показувала, ось пеперомія, тут хамедорея, нефролепіси, ось таке. Далі пішли хедерки, ось такі по 165. Ну, це вже фікуси, ті, що я з тої сторони показувала. Гарні кущики. Фікус бейлі з цієї сторони, здається. Тут у нас сансев'єрії стоять. Ну, друзі, звичайно, кактуси і сукуленти чомусь в такому виді неприглядно були. Тоді як листяні зелені квіти в гарному такому непоганому стані, то кактуси щось не дуже. Ось бачите, ну, деякі ось квітнуть, збираються, такі є непогані кущики гарненькі, але все рівно якось вони такі нещасненькі. І так як я знімала відео ще на початку весни, то мені здається, що ці кактуси стоять ще з весни, тому що я бачу ті, що я тоді розглядала, які дивилася, то бачу, що, звичайно, вже вони тут давненько стоять, тому деякі мають вже вигляд такий не дуже такий привабливий. От. Ну, але кому подобаються кактуси, то, звичайно, можна, є що вибрати. Є такі і невеличкі кущики, ось такі, бачите, компактні, гарненькі, більші там грузони є, хінопсиси і так далі. Ось, бачите, ось такі два красені стоять, ехінопсиси, сукуленти різні тут, ось ехеверії і красули. Хіногрузон, бачите, 332 гривні. Гастерія ось така пістрява, непогана, така жирненька. Гарненький такий вигляд має. Ну і тут також ось різні малюки. Оченята їм поналіплювали, квіточки сухі. Ось тут ще кактуси є, ціни не було на них. Ось такі непогані. Різні красулки, там хавортії. Ось з іншої сторони, задні показую ще вам ближче. Ось такі красули. Так якось вона цікаво називається. Ось там лукопіс Ода чи щось таке, лукопіода. Ось такі пофарбовані, до речі, з іншої сторони там були точно такі самі різні, там червоні, жовті, оранжеві. Ну і красули ось ці геть зовсім зморщилися, чи їх не поливали, чи що, видно, що їм мало водички, вони позморщували листочки. Ось такі гімнокаліціуми, сансев'єрії по 239, також видно, що вони пити хотіли, листочки такі пов'явші були, зів'явші. От, тому, звичайно, сукуленти такі собі в такому вигляді не дуже. Ну, ось, друзі, така вийшла в нас невелика прогуляночка. От, тому, друзі, ось так, такі рослинки є.
Ну і, друзі, я вже повернулася з магазину і хочу вам показати, придбала собі ось таку драценку. Драцена компакта. Я її хотіла давно, тому що знаю, що ця рослина дуже і дуже невибаглива, так як у мене є вже драцена, ви всі її бачили із білими полосами, то драцену компакту я собі хотіла досить давно, тому що вона росте справді таким компактним кущиком, виростає в висоту до 2 метрів, стовбур може дерев'яніти, і вона, коли росте, по мірі росту створює таку ніби пальмочку вгорі. І коріннячко ось таке в неї навіть виглядає ось з горщика. Я думаю, що я її буду пересаджу, тому що в магазині її дуже полили, вона дуже мокра. Ну, в принципі, зверху вже і не дуже воно стекло все вниз, але коріннячко, як ви бачите, вже виглядає. Тому більше всього, що я її пересаджу. І я дуже цьому рада, тому що ціна на неї була, ви бачили, невелика, і я хотіла давненько її. Часто поглядала, але чомусь не захотіла купувати через інтернет, тому що знала, що дуже часто вони зустрічаються, ці драценки, у нас у магазинах. І ось я її все ж таки спіймала. Ціна на неї була, ви бачили, чудовою. Тому ось така буде в мене ще красунечка. І драцени, друзі, мені подобаються тим, що вони дуже і дуже невибагливі. Як на мене, одні із найневибагливіших рослин. Ну, я по своєму досвіду, по тій драцені, яка в мене є, я так думаю. Тому, друзі, ось така ще одна в мене з'явилася драцена до колекції.